Такий вигляд об одинадцятій годині має міст через річку Гнилий Єланець у селі Микола-Бабанка Кропивницького району. На цьому відео старости села Микола Бабанки Клавдії Щербини ви бачите, як напередодні вода з річки затопила міст. Нині городи поруч з мостом затоплені та замулені.
Город. Посаджена картошка, буряки, морква, капуста, помидори. То те, що залишилося. Тому що річка йде ось тут, проходить під мостом, тут взагалі ніколи не було так води. Злива пройшла страшна, вода йшла через верх. Він не тільки важливий для нашого села, він важливий для сусідніх сіл Рощахівка, Буховецьке, тому що сполучення йде через оцей міст. Десь двадцять обійсть було, і в погрібах вода, і в кухні в людей вода, і городи позатаплювало, і е, на Сибірі, там, кажуть, такий хутір у нас, греблю прорвало.
Микола Годун живе поряд з річкою. Каже, має двадцять п'ять соток городу, затопило п'ять.
Оце такий дощ йшов, таке повноводдя страшно йшло. Темно було від доща, нічого не було видно. Думали, що буде вже конець світа. Там кукуруза, помідори, ну, кабачки. Це все таке є. Картошка там вище, то нічого немає тут такого. Оце тільки низ. Ну, проживемо. Проживемо.
Будете пересаджувати?
Та ні, не буду вже. Що воно, що воно дасть вже? Поки вода зійде, то й осінь буде.
Зінаїда Незельська каже, вода затопила погріб і город.
Помідори воно були затоплені, квасоля затоплена, розсада вся затоплена, огірки там затоплені, кабаки повністю затоплені, ось, все затоплено. А тут потекло, тут повиривало з коріньми все. Поплакала та й пішла. А що я буду з ним робити? А картошка, не знаю, там у, у тому. Теж стоїть у воді. Вигниє, то вигниє. Піду в том престарілих.
Ольга Мельниченко показує замулений гараж і затоплену літню кухню. Говорить, збитки не рахувала.
Вона йшла в гараж і прямо в кухню. І що, і що, йшла річка. Річка йшла просто через кухню. Ми все піднімали його сюди, складали на столешниці, бо тому що вода була отаково. Води було. Все було, все плавало. Відер двісті води вичерпав. Відер двісті води, банками, мисками, всім вичерпували воду. Пошкодилася кухня повністю, вона ж набралася водою. Лінолеум піднявся повністю.
Заступник голови Кетрисанівської сільської ради Дмитро Гурдиш каже, воду з погребів та колодязів відкачають протягом двох днів.
В результаті великих опадів було розірвано як мінімум три греблі, після чого вода ринула великим потоком, значить, і було надані збитки жителям сіл, значить, постраждало вісім населених пунктів, Затопило більше вісімдесяти земельних ділянок, це городи, також дев'ятнадцять погрібів і чотирнадцять громадських колодязів. Ми зафіксували дану надзвичайну подію, значить, люди, як будуть звертатися до нас із заявами стосовно компенсації, будемо тоді розглядати кожну заяву індивідуально і по мірі необхідності надавати матеріальну допомогу. Ще збитки підраховуються, орієнтовних сум немає у нас.
Додає, компенсація збитків для жителів громади від однієї до п'яти тисяч гривень. Заяви на відшкодування від жителів сіл поки не отримали. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.